Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
В цьому відео ми відкриємо завісу над загадковими пророцтвами мольфара Михайла Нечая, останнього справжнього провидця Карпат, який володів знаннями давніх предків, читав долю по зорях і знав, що чекає на Україну та світ. Михайло Нечай був не просто народним цілителем, а хранителем древньої гуцульської магії. Його називали карпатським магом, хоча сам він казав: «Я не чарівник, я знаю закони Всесвіту, і хто їх розуміє, той може творити чудеса». Він мав здатність передбачати майбутнє, лікувати людей силою природи та спілкуватись з духами предків. За життя він неодноразово говорив, що його слова потрібно читати між рядків, бо істина відкривається не відразу. І лише після його смерті багато його слів набули нового значення. Світ стоїть на порозі великої трансформації. Люди повинні вибрати – жити в гармонії з природою або загинути від власної жадібності. Якщо людина відірветься від землі, земля її скине, говорив мольфар. Він передбачав, що настане час, коли технічний прогрес зіткнеться з духовним. Ті, хто залишиться прив'язаним лише до матеріального світу, втратять все, а ті, хто зрозуміють силу природи, виживуть. Мольфар вчив, що людина може все, але вона забула свою справжню силу. Він говорив, що кожен може лікувати себе і передбачати майбутнє, якщо навчиться чути голос землі, води і вітру. Той, хто вміє слухати вітер, знає більше, ніж той, хто читає книги. Трави – це ліки, але ще більші ліки – це слово. Правильно сказане слово може зцілити, а неправильно зруйнувати. Його ритуали були не просто обрядами, це був ключ до розуміння Всесвіту. Він вчив, що навіть проста вода може стати джерелом сили, якщо з нею правильно говорити. Вода пам'ятає, вода несе, вода очищає. Нечай вірив, що вода має пам'ять і може забирати хвороби. Він радив робити так. Взяти чисту джерельну або освячену воду, накреслити в повітрі три кола над водою, промовляючи: «Вода жива, вода свята, очисть тіло, душу і життя». Тричі вмити обличчя, випити три ковтки і облити руки. Таким чином негативна енергія змивається. Робити цей ритуал потрібно на світанку або при сході сонця, бо тоді вода має найбільшу силу.
Михайло Михайлович вважав, що всі хвороби – це порушення гармонії людини з природою. Щоб повернути здоров'я, потрібно не лише лікувати тіло, а й очищувати душу. Мольфар радив кожного молодика робити особливий ритуал, щоб відкрити потік достатку. Взяти ложку меду, покласти мед на язик і промовити: «Солодко мені, солодко й життю моєму, мед тече, достаток росте». Також він наголошував, що фінансові проблеми часто пов'язані з внутрішнім станом людини. Якщо хтось тримає образу, гроші не приходитимуть. Тому він радив перед сном повторювати такі слова: «Прощаю і відпускаю, мені моє, вам ваше». Таким чином енергетичні вузли розв'язуються і матеріальне благополуччя повертається. Сонце не просто світить, воно живить. Вода не просто тече, вона пам'ятає. Людина не просто живе, вона творить світ. За життя його слова часто звучали загадково, а після його смерті багато хто зрозумів, що він знав більше, ніж говорив. Але ще більше здивування викликає те, що після того, як він передбачив свою смерть, і інші його пророцтва почали збуватися з новою силою. Мольфар Нечай вірив, що смерть – це не кінець, а перехід в інший стан. Тіло, як одяг, зносився, скидаєш і йдеш далі, говорив він. Він вчив, що душа живе вічно і після смерті продовжує свій шлях у світах, які для більшості людей залишаються невидимими. За його словами, після смерті душа має пройти три етапи. Перший – це відрив від земного світу. Протягом сорока днів душа ще відчуває зв'язок із живими, бачить їх, але вже не може впливати. Другий етап – це очищення і переосмислення. На цьому етапі душа усвідомлює свій шлях і аналізує прожите життя. І останній – це новий вибір. Після певного періоду душа або повертається на землю в новому втіленні, або переходить на вищий рівень існування. Нечай вірив, що духи померлих не залишають нас, а залишаються поряд, допомагаючи і наставляючи. Він радив, коли важко говорити з предками. Вони чують, але відповідають не словами, а знаками. Тому, щоб отримати відповідь, запалюйте свічку і звертайтесь до роду, просячи знаку уві сні чи через природу.
Ще задовго до війни Михайло Михайлович говорив, що Україна переживе великі випробування і що все, що зараз відбувається, це шлях очищення. Українці забудуть, хто вони є, але коли прийде темний час, згадають, і тоді вже їх не зламати. Він вірив, що після важких випробувань Україна стане духовним центром світу і що її народ має особливу місію. Цитата. «Ця земля священна, тут сходяться енергії, і ті, хто тут живуть, повинні пробудитись, бо вони нащадки великих». Кінець цитати. Він попереджав, що Україна переживе період розколу і що різні регіони можуть відійти своїм шляхом. Проте він не говорив про остаточний розпад держави, а радше про тимчасове відокремлення, після якого має настати духовне відродження. Землю рватимуть, як шматок хліба, але той, хто хоче з'їсти, подавиться, говорив він. Також він казав, що народ України має згадати, хто він є, бо лише так зможе вистояти. Україна – це не просто земля, це місія. Хто її зрадить – загине. Хто її підніме – підніме світ. І навіть якщо Україна тимчасово втратить частини своїх земель, це не буде кінцем. Він наголошував, що головне – це духовне пробудження народу, адже тільки сильні духом зможуть повернути втрачене, не мечем, а мудрістю, бо мечем здобуте, мечем і втратиться. Отже, якщо проаналізувати його слова в контексті сучасних подій, то стає зрозуміло, що Україна може пережити тимчасові втрати, але зрештою вийде з випробувань сильнішою та оновленою. І з часом, дипломатичним шляхом, поверне все, що їй належить. Про українську землю мольфар казав: «Земля ця буде страждати, але з неї вийде світло. Після великої крові прийде велике оновлення». Це натяк на те, що Україна переживатиме важкі часи, але зрештою зіграє важливу роль у новому світовому порядку. Нечай не говорив про точні дати, але залишив попередження. Хто з мечем, той від меча, а хто з розумом і серцем, той переможе. Михайло Михайлович неодноразово попереджав і про глобальні катаклізми, які можуть змінити хід історії людства. Хоча він не говорив прямо про Третю світову війну, його слова містять натяки на масштабний конфлікт, який торкнеться багатьох країн.
Війна прийде знову, але не така, як раніше. Мольфар попереджав, що майбутня війна буде іншою, ніж ті, що людство пережило раніше. Буде велика битва, але не тільки зброєю. Воюватимуть не лише армії, а й уми, серця і душі. Ці слова можна трактувати як натяк на гібридну війну, інформаційні атаки та глобальне протистояння, яке вже відбувається. Схід підніметься, а захід ослабне. Одне з його найзагадковіших передбачень стосувалось саме зміни світового балансу сил. Ті, хто звик керувати, будуть змушені відступити. Нові сили піднімуться з пилу і диктуватимуть умови. Це може означати зміну геополітичного лідерства, зростання впливу Сходу, саме Китаю, Індії та мусульманських країн, і ослаблення Заходу, Європи і США. Відбудеться повне переформатування світового порядку, і Україна стане однією з найважливіших його точок. Ще одне його загадкове пророцтво звучить так. Вогонь спалить багато, але очистить. Буде велика пожежа, яка охопить багато країн, але вона потрібна, щоб очистити світ від гнилого. Можливо, мова йде про війну, що знищить стару систему та принесе новий порядок. Друзі, Михайло Нечай залишив після себе багато знань і пророцтв, які і досі відкриваються тим, хто готовий їх почути. А як ви вважаєте, чи справджуються його слова?